Всім привіт, дорогі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Наталі. І дивіться, яке у нас класне сонечко сьогодні за вікном. І такі гарні пересвіти у мене зараз на паличці. Мої зебри в стрінгах теж раді вас вітати. Я захотіла записати таке невеличке відео своїх покупок, тому що поки діють акції, щоб ви теж могли цим скористатися. І хочу дуже величезно спочатку показати вам покупку. О, вже щось падає. О! Ось така зараз діє акція в Сільпо на туалетний папір трьохшаровий від Диво з персиком 16 рулончиків лише за 189 гривень. Тому я і захотіла не чекати далі, а зразу ж, як тільки придбала, і зібрати всі свої покупочки, і записати таке відео. Трьохшарова з запахом персика, 16 штучок, 179 гривень. Ну що, поїхали далі. Далі у нас іде прання. Це я вже зайшла в Аврору поряд. Купила, отакі я не брала ніколи капсули Сіла. В принципі, цю торгову марку бачу вперше. Наскільки я розумію, це українська. Тут іде, якби в загальному 30 капсулок за 349 гривень, наскільки я пам'ятаю. По суті, начебто непогана ціна, будемо пробувати. Я ще не брала. І, відповідно, також взяла кисневий відбілювач 99 гривень, 900 грам. Кисневими відбілювачами я користуюсь. Кожного разу беру різні. Ну, так мені виблискує. І це я теж взяла вперше. Він по 99 гривень був. В принципі, теж був за такі об'єми дешевший. Так, йдемо далі, зараз хтось когось завалить, я впевнена. Ну що, поїхали далі. А, також в Єві, це, ой, в Єві, кажу, в Аврорі вже, відповідно, такі дві резиночки, 22 гривні. І не сфокусувався у мене телефон. Звичайні коричневі, до речі, коричневий колір. Це є осінню в моді, і фокусуватися ти все рівно не хочеш. Такі матові, звичайні, 22 гривні. Так. О, сфокусувались. Далі покупочки йдуть з мейкап. У моєї подружки сьогодні день народження. І я їй замовила ось такий набір. Це Нідерландська торгова марка. Теж я ніколи такою торговою маркою не користувалася, просто зайшла в набори і вибирала просто набір на подарунок. Тут доволі таки хороший набір, коштує він 1031 гривню. І до цього набору, ще раз, за те, що там купуєш, мабуть, на відповідну якусь суму чи якийсь відповідний набір, йшов ще подарунок від цієї торгової ж марки. Ось такий бустер, боді-спрей. І він, якщо вам буде помітно, це він такий доволі рідкий, але він не прозорий. Я поставлю, зараз попробую знову ж таки сфокусувати. От. Медес, наскільки я так розумію, називається, чи Мадес. А ну давайте глянемо. Подарунок. Ага. Краса Амазони. Тут також, до речі, персик, рожевий персик. Я так розумію, по запаху. 100 мл він йшов в подарунок. Скільки він коштує, я не знаю. На сайті його зовсім не було з ціною мейкапу. Так, доволі давайте таки все ж таки про цей набір. Сьогодні мене щось камера творить, мабуть, із-за того, що все ж таки так світить сонце. Це арктична чистота, як пахне, я не знаю. Сюди входить крем для рук на 100 мл, потім лосьйон на 250 і гель на 150 мл. Виглядає дуже чудово. Таке сама коробочка, як наче тканина, ось якраз тут гарно видно, всередині бархат. Ну, це на подарунок. Може, я в подруги потім запитаю, як їй. Чи сподобалося, чи треба брати ще. Це ми купували в мейкап. Та що сьогодні, да. Ми погано фокусуємося. Давайте я трішки навіть спущу ось так вниз камеру, тому що зараз підуть декоративна косметика, яка мені приїхала з Notino. Це коробка Notino. Там була акція від Catrice. Я теж ніколи їх не купувала, це доволі така бюджетна косметика. Якщо береш на 600 гривень, там 300 гривень один подарунок, 400 гривень два подарунка і 600 гривень три подарунки. Але це не від того, в мене так вийшло, що мені ці продукти треба були. А це уже бушує моя кішка. Скидує свої іграшки зі столу. Ось такий від Catrice тональна основа.
Писали дівчатка, що вона має такий сяючий ефект. Тут і написано Soft Glam Filter Fluid. О, тут і написано, що це флюїд, це не тональна основа, і що воно повинно не сильно перекривати. Я не люблю сильно, коли перекриваю, я люблю легкі такі. Якраз захотіла заміну зробити своїм CC крему. От такий я взяла колір Light Medium, двійки. Ну, от мені отак він трішки начебто жовтуватим віддає. Але я вже його тестувала, ні, жовтим на лиці мені не віддає. Може, із-за того, що в мене обличчя, шкіра має трішки розовуватий персиковий колір, тобто з червонинкою. Можливо, це якраз саме такий і там перекриває там його, якось згладжує. Не знаю, не скажу вам. Ну, потім дам свої відгуки. Так. Також, відповідно, я взяла Essence, вона теж входила в акцію, що якщо Caprice і Essence на 600 гривень, да, то три подарунки. Я також собі, в мене закінчився консилер. Тут пише, що це матуючий консилер, да, але він якраз теж з розовинкою. Якщо, бачите, цей більш такий жовтуватий, цей з розовинкою. Ну, цього на сайті не було видно. Я не знала, він був в одному вигляді, тобто я не могла зрозуміти. Ну, буду тестувати, буду бачити. От. І останнє, що я взяла, ну, зовсім не хочу фокусуватися, треба постійно самі. Теж взяла ось таку пудру, теж глам-фільтр. Ну, коротше, я так думаю, що я буду світитися, що, мабуть, будуть бачити мене і в спутнику. Щось я сильно глем і тон, глем і пудру. Ну, мабуть, я зовсім буду сяяти. Ой, давайте відкриємо. Відповідно, ці три продукти мені обійшлись на 600 гривень. Я вже, бачите, вже її потестила. Бачите, мені подобається, що вона така, тому я її вибрала, що вона має різні відтінки, і фіолетовий, і зелений, ну, і такий персиковий. Тобто вона повинна, в принципі, забирати і почервоніння якісь, да, і синячки, що ці кольори один одного перекривають. Ну, будемо далі. Тому оці три продукти я купила за 600 гривень, і щоб отримати подаруночки. Але подаруночки, як виявилось, такі, не знаю, що мені з ними робити, але все одно розповім. Саме для мене незрозумілий подаруночок – це такі накладні вії. Куди їх приліплю? Я, в принципі, нікуди ніколи не ліпила їх. Не знаю, лежать.
Другий подаруночок — це ось такий лак. Лак мені сподобався. Я нігті на руках, то я покриваю манікюр, то в мене, відповідно, гель-лак. А от педикюр я роблю тільки лаковий, тому що мені моя мастер, ну, заборонила, не можна мені носити твердий такий, як гель-лак на нігтях ніг. А я люблю червоний, люблю глітери, тому, в принципі, мені це і подобається. Колір подобається. Будемо знати, як він носиться. Але колір мені дуже подобається. А ось третій подаруночок. Та що ж мені постійно треба? Третій подаруночок мені дуже сподобався, і я теж вже почала ним користуватися. Це ось такий скульптор. Тут у нас йде в одній стороні бронзер. Навіть це не бронзер, а щоб темніше там робити скули, а з другої якраз світле. І це класна штука. Я його буду наносити, відповідно, під пудру, на тональну основу. Теж Caprice. Контуринг, да, контуринг стік. Дуже мені сподобався це для мене. От реально я контуринг собі шукала, не могла знайти. Те, що я купила сухий контуринг, він теж чуть-чуть теплих тонів, і для мене він занадто рижить, скажімо так, і мені не дуже подобалось. А оцей прикольний, клас, оцей дуже класний подаруночок, і це мені дуже сподобалось. Ну, останнє, це те, що я придбала сама, теж в Notino. Це ось такий для бровів гель з кольором коричневий. Така в нього доволі таки бюджетний був, за 60 гривень. Така щіточка, легкий коричневий колір. 60 гривень заплатила теж. Я не шукала сильно дороге, тому що в мене є свої брови, мені не треба їх промальовувати там сильно. Лише там зробити форму десь трішки, що я олівчиком роблю, а свої вії покриваю. Ой, вії, боже, про що я? Свої брівки покриваю таким гелем. В принципі, норм. От. Ось такі невеличкі покупки. І все, ось так коротко. Дякую, що були зі мною. Хто користувався даною косметикою, розкажіть, мені буде цікаво, тому що я ще нічого не пробувала. Можливо, хтось це Мади спробував цю косметику голландську. Розкажіть, як вона, бо мені цікаво. Я ще не тестувала свій оцей, <laughs> скажімо так, подаруночок. Всім па-па, йдіть гуляти на сонце. Прогуляйтесь, поки ще тепленько і гарна осінь. Bye!